Вітаю! Сьогодні в нас 15 число, а це означає, що настав час дізнатися переможця нашого конкурсу. Але перш ніж ми дізнаємося переможця, я хочу оголосити початок нового конкурсу. Це 50 чисток лише за символічною ціною 150 гривень та відгук в додатку. Ну що ж, настав час дізнатися переможця ферментотерапії. Я довго думав, адже я сьогодні на виїзді в Дніпрі читав лекцію косметологам і довго думав, як зробити так, щоб ми побачили, хто ж переможе. Ну що ж, я вже ось дзеркало. В дзеркалі ми бачимо цифри. І тепер я від одиниці до 17, так як приймали участь 17 учасників, я вже нажав. І тепер ми з вами в прямому ефірі натискаємо «Генерувати». І переможцем стало число номер 7. Тепер, щоб все чесно було, ми з вами беремо список і переглядаємо, хто в нас під числом номер 7. А під числом номер 7, зараз я, можливо, камеру розверну, якщо її так можна розвернути. Зараз подивлюся. Так. Ні. А, є розворот камери, щоб всім було видно. Люди могли приймати участь по декілька разів, писати відгуки і коментарі, як зазначалося. І під номером 7 в нас виграла Анна Космо 2022. Вона пройшла всі умови саме в Інстаграмі. Вітаю!